Кулуарні призначення керівників силових структур області, заступників голови обласної державної адміністрації, а також очільників управлінь не пройдуть. Така основна думка прес-конференції керівника штабу національного спротиву Івано-Франківської області Василя Поповича, що відбулася у четвер. На ці посади після люстрації претендентів саме штаб пропонуватиме кандидатуру і затверджувати їх має громадськість, мовилося на зустрічі. Детальніше про тих, хто претендує на ці посади, у наступному сюжеті.
Кадрові рішення потребують прозорості, кажуть у штабі національного спротиву. Кандидатуру нинішнього голови обласної держадміністрації Андрія Троценка Київ не погоджував з Майданом. Але складна ситуація у державі та відверта двогодинна розмова очільника з представниками правого сектору, самооборони, студентських організацій та Народної ради, які входять у штаб, дала свої результати і усі погодилися з цим призначенням. Але наступні будуть відбуватися виключно після погодження з громадою.
Ми на Майдані розглядаємо всі кандидатури, які претендують. Якщо це є три людини на посаду, то ми вибираємо найкращого шляхом загальної підтримки, тобто не шляхом голосування, але що всі погоджуються, що жодної людини немає запитань. І цю людину ми рекомендуємо від Майдану
Вже є перші погоджені кандидатури на керівників силових структур.
на Міністерство внутрішніх справ, на управління Івано-Франківської області. Ми рекомендували Бандуру, пана полковника у відставці. Натомість ми висловили своє негативне ставлення до призначення Сміха. По прокуратурі висловили позицію по Торованину Володимиру, який має бути прокурором, який погоджений Майданом. По Службі безпеки. Вчора дискутувалася кандидатура. Єдина, ми висловилися проти Цідила, бо по ньому є дуже багато запитань і негативної інформації. І попросили кандидатуру Бубни, який вже був на цій посаді, зараз знаходиться на пенсії.
Обговорювали у штабі і кандидатури заступників голови обласної держадміністрації Андрія Троценка.
Штаб рекомендує Троценку кандидатуру першого заступника Володимира Семка. По гуманітарному заступнику у нас є три претендента на цю посаду з Майдану, оскільки Андрій Володимирович каже, що це має бути людина з Майдану, з активістів Майдану, які були від початку. У нас є на цю посаду три кандидати. Що ми сьогодні зробили? Ми дали їм 10 хвилин, щоб вони в окремому приміщенні з'ясували між собою, хто з них має бути, щоб не ми вирішували, а вони між собою вирішили. Наскільки я зрозумів, вони не домовилися. Тому Ми перенесли на завтра це питання. Тобто,
А які прізвища три?
три прізвища: Ростислав Микитюк, Сергій Адамович і Ігор Кінаш.
Йде обговорення кандидатур і щодо керівників управлінь, голів районних держадміністрацій. Але всі претенденти, за словами активістів, мають попередньо пройти люстрацію. Люди мають почути про них самих, про їхні статки і професіоналізм. Погодити все мають вже до наступної середи.